Друзі, всім доброго ранку. У нас є такий прохладний, е, прохладний раночок. Знаєте, чим я сьогодні займалася? Дивіться, красила туалет. <laughs> Я знаю, не камільфо таке показувати, але дивіться, як гарно знизу, зверху, поличка. Коротше, в усіх, знаєте, такі туалети сірі, сині, а в нас таке luxury. <laughs> Жовтий такий, класний такий, бачите? Luxury, люкс. Так, я вже як хазяйка постирала все. Далі дивіться, що за ці дні у нас случилося. Уже в нас, дивіться, великі будуть іріси. Дощик так гарно все полив. Дуже-дуже-дуже, кстати. Ось, і я, я довольна, тому що я на вулицю носила відрами воду, щоб полити іріси. Тут, а що в нас на городині нашій? Ще особо нічого. Мої піони підростають. Там уже, дивіться, які здоровецькі, зараз приближу вам, дивіться, які красиві іріси скоро будуть зацвітати. Бачите, які? Скоро побачимо, якого кольору вони будуть. Після дощу, хочу сказати, і часник трохи ожив. Дивіться, все ожило. Ось, і вже можете мене привітати, закрила перший щавель. Вже у мене сезон закаток, <laughs> закривання відкритий. Вже вийшло три баночки, зрізала все і чекаю на новий, на новий урожай. Клас. Вже почався сезон, чесно вам скажу, вже навіть і не віриться. А, як, як все швидко пролетіло. Далі в нас ось зацвіли а, нарциси. Дивіться. Зацвіли нарциси, дивіться, які маленькі. Дивіться, як багато їх багато, але вони маленькі, неповні, але все одно зацвіли. Гарнюні. Красота. Все як зацвітає, все красивенько. Як цвітає, звісно, воно не очень. Наша ось красива сирень. Пахне, аромат стоїть, я вам скажу, на весь двір, просто на весь двір. Просто, я вам чесно кажу, так пахне, це як було сонечко. Ну так пахло просто, ой, виходиш, наче освіжувач на весь двір. Клас. Так уже ж пахло. Ось такий щавлик вийшов. Це, в цьому році перший раз закриваю з водою. В тому році я закривала без води. Просто засолила, затрамбувала і закрила. В цьому році вирішила попробувати новий рецепт. Побачимо, як вийде, буде смачно чи не смачно.
Навіс ми свій, дивіться, зняли, бо був такий вітер, був такий шторм, ураган, що, коротше, мусили все оце познімати звідсіля. О, все це ми зняли. Тепер ось так гарно світло. О, і все. Уже без навіса. Але тепер, звісно ж, знаєте, що падає все, падає все на стіл. От сюди це все я кожен ранок виходжу, змітаю все. Далі е, покопали. Тут ми вже грядочку скопали, буде наша ця м, уже на огірочки. Оце як потеплішає вже, заволочиться. І вже будемо садити огірочки. Отам чуть-чуть буде помідорчиків отам. Та й все. Далі. Далі, далі, далі. Наша, що ми садили з вами кущик, воно, дивіться, прийнявся. Все хорошо з ним. І наступний кущик. Ось. І наступний кущик теж ось прийнявся. Все, все з ним добренько. Все хорошо. Бачите, все-таки є, є різниця, коли ми поливаємо і коли, і коли пройшов дощик. Дуже велика різниця. Ходила я зараз, ось дивилася на, чи не посходили мої кабачки. Нет, не посходили. Оно, виноград трішки вже ж такий бодрячком, дивіться, більше став, підріс уже, зеленіший такий, да? Не такий вже, дивіться, який гарненький. І той так само, але знаєте, що я тепер думаю з тим виноградом? Я тепер, знаєте, що думаю, що мені, от, ось дивіться, я оце думаю, що оці ветки, оці всі, дивіться, оцю ветку, оцю ветку і нижню, прийдеться це все обрізати, щоб росла у мене тільки оця ліана. І оті дві, ось одна і друга, щоб оці мені росли і туди плелися. Оце куди воно буде плестися, скажіть? Не знаю. Коротше, треба це все буде його обрізати. О, з цього ракурсу вам покажу наш двір, ось так. Наша сливочка. Зараз глянемо, чи скільки слив там буде. Чи є хоч які? О, слив багато. Дивіться, скільки, всіяна сливами. А, дивіться, скільки слив.
Дивіться, скільки слив буде. Ой, щоб всі вони ще доспіли. Вообще супер буде. Гляньте, скільки слив. Дивіться, на кожній веточці, дивіться, оце скільки. Дивіться, яка краса, дивіться. Клас. Оце все на кожній веточці. Ну і отличненько. А у нас опять проблеми з машиною. Господи, коли вони закінчаться. В общем, купили ми акумулятор дорогий. Ой, на сімдесят п'ять, на сімдесят п'ять ватт десь ми його взяли. О. І що хочу сказати, акумулятор класний поставили. Його це, ем, на гарантії він у нас. На офіційній гарантії три роки. І що хочу тепер сказати. І опять машина поламалася. Накрилася машина, знаєте, із-за чого? Полопали задні пружини. А воно ж теж не дешево, що. І опять оце, я не знаю. Це капець якийсь. Готую зараз сніданок для нас з Назаром. Ось такий. Оказується, що правильно їсти зранку. Ну як зранку. Коли прокинувся, через півгодинки десь правильно поснідать, а потім рішати всі свої діла.
Хто снідає, всім бажаю смачного, а я буду закінчувати свій блог. Всім пока-пока.